Шановні аграрії, доброго дня! Станом на одинадцяте червня ми з вами перебуваємо в посівах сої разом з експертом, який точно розуміється, як її вирощувати на півночі, Віталій Миколайович Ярмошенко. І сьогодні я хотів би, Віталій, тобі задати декілька питань стосовно все-таки даної культури, тому що в минулому сезоні дуже багато хто поставив на неї ставку, але багато в кого все-таки ця культура не була найбільш рентабельною. Як в цьому році? Наскільки площі змінилися і яке взагалі бачення стосовно подальшої сівозміни з цією культурою на півночі?
Володя, так дійсно, площі дещо змінилися під, під соєю. У нас десь відсотків тридцять вони скоротилися, відсотків на тридцять. Багато господарств е, скоротило чи взагалі відмовилися в зв'язку з тим, що так склалося, так склався ринок, що цінова політика і на сьогодні, хто залишав залишки по сої, не зовсім відповідає тим очікуванням, на які е, якби сподівалися наші, е, наші партнери. І це напряму вплинуло на, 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 на посів сої. Дійсно, її менше.
Стосовно все-таки захисту, ми говоримо про традиційну сою, стосовно захисту гербіцидного. Які все-таки виклики на півночі є, які проблемні бур'яни і як ти бачиш доцільніше захищати дану культуру?
Ну, справа в тому, що на півночі, мабуть, так як і скрізь, найбільш проблемним бур'яном на сої це лобода. Якщо ти поборов лободу, то з усім іншим вже, вже трішки, трішки легше боротися. На другому місці за хрестоцвітні бур'яни, гірчаки березковидний, гірчак березковидний. Є такі бур'яни, які взагалі важко контролюються, це практично не контролюється, це маточник сирійський у сої, його практично неможливо проконтролювати.
Угу.
А так ми намагаємося за допомогою продуктів Байера будувати ґрунтові схеми захисту на основі зенкору і харнесу.
Співвідношення все-таки таке ж Зенкор Харнес. Коли краще Зенкор, коли краще Харнес і чи можлива бакова суміш Зенкор з Харнесом?
Так, звичайно, ми можемо як розділити оці, оці схеми. Кожен знає свої поля, і якщо ми розуміємо, що на полях дуже велика кількість злакових бур'янів, то обов'язково потрібно робити бакову суміш Зенкор плюс Харнес, або ж якщо погодні умови якби не дозволяють цьому, чи по інших причинах, ми можемо підчищати злакові бур'яни нашим продуктом Ачіба.
Стосовно все-таки норм, скажи, тому що ти сказав, бакова суміш, вона прийнятна, але по нормам все-таки, скільки Зенкору, скільки Харнесу, якщо ми говоримо за бакову суміш?
Якщо говорити за бакову суміш, то найбільш ефективною є норма Зенкора нуль п'ять і Харнесу плюс Харнес півтора літра на гектар.
Так.
Це досходово. Але тут е, потрібно звернути увагу на таку одну важливу умову. Це на ґрунт, на ґрунт. Це на чорноземах прийнятна норма. Якщо ґрунти десь піщані ґрунти, а багато у нас господарств знаходиться в зоні супісок, де піщані ґрунти, то там потрібно Зенкор знижувати до нуль цілих чотири десятих, навіть нуль цілих тридцять п'ять десятих.
Супіски, да. Угу, угу.
І це буде тоді досить непогано.
І таким чином ми Харнес не додаємо, лише працюємо з Зенкором, так?
Працюємо, да, працюємо з Зенкором.
А потім, так як ти сказав, злакові види бур'янів ми ачібою підчищаємо.
Злакові, да, види бур'янів ми можемо підчистити ачібою, але в нас також, це ми говорили за бакову суміш, ми можемо також рекомендувати чистий Зенкор без Харнеса. Це коли в господарстві, наприклад, злакових бур'янів їх дуже мало і вони не створюють значних проблем.
Угу.
Ми можемо рекомендувати в залежності від типу ґрунту до сімсот п'ятдесят грамів зенкору давати.
Ого, навіть максимальну норму, так?
сімсот п'ятдесят мілілітрів, да, максимальну норму. На дану, на даній ділянці застосована норма сімсот п'ятдесят зенкору, да, досходово, да.
Ну, чудово, колеги. До речі, звертаю увагу, да, що тут е, виключно був Зенкор, після посіву застосований без е, Харнесу. І подивіться, будь ласка, як він спрацював в цьому році. Е, доволі гарна чистота. Я так розумію, ось там контроль, да, Віталій?
Так, контрольна ділянка знаходиться трошки далі.
Е, давай перейдемо, подивимося.
І тут на цій ділянці ми застосували також уже ачібу, що видно там по деякому посвітлінню на листочках.
О, до речі, е, давай перейдемо на контроль, а потім е, все-таки я теж побачив це е, висвітлення і даси рекомендацію стосовно цього, да, чому воно так відбувається, чи взагалі є вплив. Ну, колеги, дивіться, там було чисто, правда? Ви теж замітили це. І тут ми бачимо, що в нас тут і соняшник, в нас тут і гірчак березковидний в дуже великій кількості.
І лобода, падалиця соняшнику, хрестоцвітні вже зацвіли, як ви бачите.
Лобода,
Їх небагато, але, але е, така помірна кількість ще злакових, да, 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 злакових бур'янів.
плоскухи багато, так? Ну, видно зразу ефективність, що, в принципі, там спрацювала схема дуже класно.
І як ви можете побачити по фазі розвитку, контроль із якби, ділянкою, де був застосований гербіцид, по висоті зараз практично одинаковий.
Да, чудово видно.
Далі буде більша конкуренція, і ми на контролі побачимо суттєві втрати у вигляді там недоотриманих стручків, зерен у бобику, і далі можуть бути, бути слідуючі проблеми.
Віталій, я все-таки повернувся для того, щоб от знайти цей листок, і я хотів би, щоб ти прокоментував, що це за плями, чи це хвороби, чи це взагалі якийсь фізіологічний прояв.
Ну, е, справа в тому, що таким чином проявляється фізіо- фізіологічний прояв від е, ачіби, від хізалофопетилу, який є діючою речовиною ачібу на сої.
Наскільки це критично для сої?
Це взагалі не критично, це такий прояв, так само, як і челендж на соняшнику, так само.
Тобто на врожайність це не вплине?
Це на врожай, ми не фіксуємо ніякого впливу на врожай, але ми боремося із злаковими бур'янами за допомогою ачіби. Це незначне.
Чудово.
Ми бачимо, що там на, на певному ярусі листків тут близько там двох-трьох відсотків висвітлення відбувається.
Угу. Яку ти все-таки норму рекомендуєш по ачібі?
Не потрібно.
Тому що в нас практично від літри до трьох її можна застосовувати, але ось така конкретна золота середина, коли ми зможемо все-таки поборотися проти злакових бур'янів, які знаходяться у фазі кущення.
Володя, колеги, дивіться, по застосуванню ачіби все впирається в тому, в якій фазі знаходиться в нас бур'ян злаковий. Якщо в нас на полі присутній пирій, то ми даємо норму, ми не економимо, даємо норму, починаючи від двох, краще два з половиною.
Так.
Три літри – це вже така максимальна критична норма, це вже коли дуже всього багато і все дуже велике. Коли, коли, да, коли багаторічні злаки, то ми робимо нормою два-два з половиною.
Багаторічні злаки, так?
Коли ж у нас є однорічні злаки, мишій чи куряче просо, і воно знаходиться в фазі, там іще воно не розкустилося, ще до фази кущення, ми можемо навіть справитися нормою один і три, один і чотири, один і п'ять. Тут супер.
Тобто до півтори літри вносимо, ефективність достатньо.
Да, чудово працює. І, але в нас бувають ситуації, коли приїхали на поле, по тій чи іншій причині довго там не були, і ми бачимо, що у нас, у нас оце приблизно, приблизно такий злак.
Ну, ось такий, так. Да.
По такому злакові, розкущеному, ми повинні працювати, щоб максимально швидко його зняти. Нормою один і вісім – це мінімальна може бути норма, оптимальна два, два і три – це максимальна норма по, по, по такому, по такому злакові.
В принципі, від одного і семи можна стартувати, так.
Да. Від один і сім можна починати стартувати, да, і е, чим ми більше будемо піднімати норму, тим швидше буде ефект.
Спалюючи ефект.
Спалюючий ефект, да, тим швидше загине, загине бур'ян. І як ви, як ви бачите, хотів іще додати, що у нас на контрольній ділянці присутній, присутній падалиця соняшнику.
Стосовно зим... А.
А в нас на варіанті її немає, страхового продукту ми ніякого не вносили.
Так, дійсно чисто.
Хотів би наголосити, що Зенкор у нормі сімсот п'ятдесят грам також має вплив на падалицю соняшнику. Коли в нас достатня кількість опадів, ми маємо вплив на падалицю соняшнику. І ще важливий такий момент при роботі з ґрунтовими продуктами, коли ми плануємо роботу з ґрунтовиками, то посів сої повинен бути не мілкіше, ніж чотири сантиметри. Нам потрібно сіяти на чотири сантиметри, особливість.
О, особливість. Чому так саме?
Тому що завжди присутні ризики промивання.
Так.
Коли ми промиваємо ацетохлор чи метрибузин, то соя, відповідно, втрачає листя. Симптоми по метрибузину проявляються в вигляді підгорання нижніх листків. Нижні листки підгорають.
За рахунок того, що ми будемо висівати глибше, ми цього явища уникнемо.
Ми, да, ми посіємо глибше, у нас вже буде запас по промиванню, і плюс коренева система буде знаходитися в глиб, більш, більш глибоких ярусах.
Супер.
Поки воно проростає, коренева система також уходить глибше.
Колеги, користуйтеся цим лайфхаком, тому що, я думаю, на півночі досить часто в травні місяці випадає, добре, що випадає, да? Але може бути такий зливового характеру дощ, де, в принципі, дуже багато вологи, особливо легкі піщані ґрунти. Може бути таке явище, тому просто додайте один сантиметр по глибині і уникніть просто цих ризиків. Віталій, стосовно бакового, бакової суміші, Зенкор і Харнес, є тут схема?
Так, звичайно, наступна схема у нас Зенкор плюс Харнес.
Дуже цікаво. Ми ж там, ми ж там не застосовували ачібу, так?
На цьому варіанті ми ачібу не застосовували.
О.
Це видно по листі на,
Ну, відсутні плями, да?
на, на другому примордіальному листочку, це ми бачимо.
Угу.
Вірніше, на другому трійчастому, вибачаюся. Да, але, але що ми тут, але що ми, але що ми можемо бачити?
Ну, чудово, тут немає цих плям.
Якщо в нас достатня кількість опадів, то по ацетохлору можуть бути прояви у вигляді такої деформації листя.
Так. Угу, угу.
Але це ні на що воно не, не впливає. В подальшому, подальшому воно, воно зникає, цей прояв, і якби соя нормально розвивається без бур'янів, без конкуренції і показує чудові результати.
Але коли ми зменшуємо Зенкор до тут нуль п'ять, да, все-таки бачимо десь поодиноко, ну соняшник трошки з'явився, так?
Так, ми бачимо поодинокий соняшник, це завдяки тому, що ми знизили норму зенкору, все-таки на третину менша норма зенкору, там сімсот п'ятдесят, тут нуль п'ять, і ми бачимо, що при нуль п'ять ми вже соняшник не доконтрольовуємо.
Угу.
Нам потрібно все-таки, щоб контролювати соняшник, давати, давати, давати більш повну норму зенкору.
Колеги, ну, все-таки я що тут спостерігаю для себе, що тут гірчака березковидного практично його немає, дуже-дуже мало. Так, е, якщо на попередній схемі десь трошки його було більше, тобто комбінація з Харнесом, ми краще ще й працюємо по гірчаку березковидному, так?
Харнес справа в тому, що посилює, значно посилює зенкор по гірчаку березковидному.
А якщо ми внесли Зенкор, все окей, так як в нас на тій ділянці, так? Пішов гірчак березковидний. Дай, будь ласка, пораду на півночі, як краще скористатися і чим для того, щоб поборотися з даним проблемним бур'яном.
Ну, справа в тому, що на ринку в нас є на сьогодні і інші продукти, це не, не, не ті продукти, що виробляє компанія байєр. Можемо застосовувати бентазон, Бентазон і зняти цю, цю проблем, проблему з гірчаком чи з тією самою падалицею е, соняшника, яка тут у нас на цій ділянці. Якщо соняшник чи гірчак, ми можемо до...
Ну супер, для того, щоб практично ідеально було, да?
Да, да.
Ще бентазону додамо.
Більш складно боротися із лободою. От з лободою більш складно боротися, там треба робити вже суміші бентазону, тифенсульфурону, і не завжди вони ефективні, потрібно піднімати норми, щоб була ефективність, і відповідно ми тоді маємо додатковий стрес на, для культури.
Стосовно захисту від хвороб, дай, будь ласка, слушну пораду. Все-таки, коли краще застосувати фунгіцид і який? І, можливо, чи є доцільність двократного застосування фунгіцидів в посівах сої?
Справа в тому, що стосовно двократного застосування, зараз багато де з'явилася проблема склеротинії. Якщо в, на ваших полях є така проблема, то потрібно застосовувати двократне застосування, робити двократне застосування фунгіцидів. Перше внесення – це в нас Фокс нуль шість, це коли в нас початок цвітіння.
Так.
І друге внесення, друге внесення ми, ми робимо вже тоді, коли в нас вже йде е, кінець, кінець цвіті, кінець цвітіння, да, ми можемо робити, вносити пропульс.
Кінець цвітіння.
Або якщо брати у часових рамках, якщо до, підходити до часових рамок, це, це десь два-три тижні після першого внесення. Ми планово, ми що?
Пропульс з якою нормою? Пропульс з якою нормою?
Пропульс ми можемо робити нормою нуль вісім нуль дев'ять.
Цього буде достатньо.
нуль вісім нуль дев'ять буде достатньо. І Фокс нормою, нормою нуль нуль шість. При однократному ж застосуванні, коли ми робимо однократне застосування того самого Фокса, можна підняти норму до нуль вісім для більш пролонгованої дії.
Угу.
І також на сої може бути ще проблема несправжньої борошнистої роси або переноспорозу.
До речі, так.
Вона з'являється, ця проблема тоді, коли у нас дощова погода змінюється на теплу погоду. З теплу сонячну. Дощі йшли, там тиждень задощило, тоді пішли, пішло сонечко, пішло потепління, і зразу він проявляється переноспороз у вигляді п'ятен на поверхні листочки, да, а з-під низу спостерігається наліт, такий сірий, сірий наліт, дуже схожий на кліща, але це не кліщ.
Світлих плям, да? А з-під низу? Угу.
Там потрібно тут, тут уже потрібна додаткова діагностика.
До речі, так, колеги, дуже часто можна сплутати прояв кліща з пероноспорозом.
Да.
І, на жаль, в такому випадку, якщо ви застосуєте фунгіцид, ви не досягнете взагалі ніякого результату. Тому що якщо то буде кліщ, то, в принципі, ви ніяк з ним не поборетеся. Ну і, власне, підійшли до шкідників, які все-таки домінують шкідники, якщо взяти в розрізі трьох областей, Полтавська, Чернігівська, Сумська, і які в тебе взагалі прогнози на цей сезон?
Ну, справа в тому, що е, прогнози, все залежить від погоди, від погодних умов. Якщо буде в нас сухо, сухе літо, температура буде висока, то ми будемо, зіткнемося з проблемою кліща.
По кліщу нам потрібно працювати. Е, у нас є такий продукт, як Мовенто, один літр. Мовенто, ми чудово справляємося із, із кліщом. Або ж ми можемо працювати Оберон Рапід.
Оберон Рапід.
Оберон Рапід, залежно від ситуації. Якщо Мовенто ми працюємо більш планово, якщо Оберон Рапід, ми хочемо зняти спалах, ми працюємо Оберон Рапід і ми маємо швидкий, ми маємо швидкий, досить непоганий ефект по йому.
Якщо швидко треба, так? І, Віталій, все-таки випустили ви з об'єктиву момент, але плями схожі на пошкодження кліщом, але якщо ми дійсно чітко розуміємо, що то пероноспороз або несправжня борошниста роса, то як в такому випадку, що ми будемо застосовувати? Тому що в нас є Фокс, в нас є Пропульс, в нас є Альєт. Який з цих фунгіцидів все-таки по пероноспорозу буде кращий?
Ну, Володимир, тут яка, яка особливість виходить, що пероноспороз це не є справжнім грибом, це ооміцет, це напівводорость, напівгриб, і звичайні фунгіциди його не будуть контролювати.
Тобто Фокс, Пропульс ні.
Да. Фокс Пропульс тут, тут е,
Альєт, саме Альєт, так?
поза касою, да, Пульс Пропульс. Тут треба працювати альєтом. І тут ми плану-, плануємо при появі цієї хвороби працювати один і сім кілограма альєту на, на гектар. Або ж після таких умов, це коли там середина цвітіння, в основному це в цей період, коли він з'являється, коли, коли умови, коли дощі, а тоді різко тепло йде, ми про-, працюємо профілактично. Їм краще працювати цим продуктом профілактично. Зайшли, спрацювали і все. Ми, ми відійшли від проблеми, е, пероноспорозу повністю.
Тобто аналізуємо прогноз погоди, якщо бачимо, що різкі перепади, пішли температури плюс рясні дощі, от, мусимо е, десь запланувати, тому що вже по факту, коли ми працюємо, ми вже ж той листок не, скажімо так, не стане зелений, правда ж?
Да. Звичайно, звичайно. Ми, ми втрачаємо час, втрачаємо врожай і втрачаємо наші, якби, вкладені кошти сюди і майбутній врожай.
Просто ті рослини. Віталій, дуже дякую тобі за слушні поради. Отож, колеги, як ви бачите, що на півночі можна вирощувати сою, застосовуючи ґрунтові гербіциди або Зенкор Ліквід Соло в нормі нуль шість нуль сім літрів на гектар, навіть з пониженням норми до нуль тридцять п'яти, якщо це легкі або супіски, все-таки, щоб уникати явища промивання та фітотоксичності. Збільшуємо норму глибини загортання насіння до чотирьох сантиметрів, щоб точно спати спокійно. І в випадку, якщо є ризики там підвищеної забур'яненості злаковими видами, робимо комбінацію з Зенкор Ліквід нуль п'ять літрів на гектар плюс півтори літри Харнесу. І таким чином, як ви бачите, питання грамініциду автоматично відпадає. А якщо коли воно і виникає, то ми можемо застосувати ачібу в нормі, починаючи від один і п'ять, правда ж, Віталій, літр на гектар, забрати конкурента та мати чисті посіви. Ну і стосовно, підсумовуючи фунгіцидний захист, Дійсно, якщо є питання по білій гнилі, а це, власне, соя, це, власне, соняшник, ріпак, спільні хвороби для цих культур. Якщо є ризики саме прояву цієї хвороби, однозначно необхідно працювати двократно, Фокс і Пропульс. Якщо однократно, то, як Віталій каже, що на півночі саме краще застосувати в підвищеній нормі Фокс і мати, в принципі, чисті посіви, які реалізують достатньо гарний біб і з достатньою кількістю насіння. А питання кліща автоматично закриваємо. Хочемо пролонговане вікно, працюємо Мовенто, хочемо швидкий нокдаун-ефект. Якщо різко кліщ пішов з країв полів, Оберон Рапід, будь ласка, для вас може бути як рішення. Тому наразі, в принципі, дякуємо вам за увагу. Якщо є питання актуальні на сьогодні і не тільки, задавайте, ми будемо з Віталієм давати на них відповідь. І ми вам бажаємо гарних результатів з даною культурою та до зустрічі!